Так, доброго ранку, шановні члени виконкому. На 16-му засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради 8-го скликання присутні 15 членів виконкому. Із загального складу 25 осіб. Засідання повноважне, через те розпочинаємо роботу. До протоколу номер 60 від 25 вересня 2024 року буде додане рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від 10.09.2024 року номер 1144-60 про нагородження працівників закладів та установ освіти Чигиринської міської ради, яке прийнято в робочому порядку між засіданнями виконкому шляхом голосування через інтернет-мережу Viber. Голосували в курсі. Для проведення підрахунків голосів за прийняті рішення пропоную обрати члена виконавчого комітету Марченко Любов Миколаївну. Любов Миколаївну. Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Присаджуйтесь, Любов Миколаївна. Так. Порядок денний засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради сформований із 18 основних питань. Проекти рішень були розміщені на офіційному сайті і вам розіслані. Я не знаю, є потреба їх зачитувати чи не будемо, да? Ну, тоді переходимо до порядку денного. Перше питання. Про отримання субвенцій на перерозподіл видатків бюджету Чигиринської міської територіальної громади на 2024 рік. Інформує Алла Литвин, начальник відділу фінансів Чигиринської міської ради.
Надійшли субвенції до бюджету громади 1 800 000 на закупівлю обладнання для Кабінету захисту країни і наше співфінансування 200 тисяч. І наступна субвенція 913 тисяч «Нова українська школа». Продовжує держава цю субвенцію надавати. Пізненько вже, ну, де зараз отримали. Теж наше співфінансування тут перерозподілом додаємо. І субвенція із Медведівської громади 170 тисяч, 50 на утримання терцентру і 120 на первинку. Да, вже є довідки. Так, і 50 тисяч соцзахист, виплати сім'ям загиблих. Оце такі зміни, такі субвенції, такі зміни тут співфінансування наше додали.
Є питання? Немає? Тоді ставлю на голосування. Прошу голосувати поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика.
За.
Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко.
За.
Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко. Мисеченко.
За.
За.
Нема Некрасова. Так. Остренко. Нема. Сакара.
За.
Саченко. Сіріко за.
Немає.
Немає. Сомко не бачу. Ткаченко.
За.
За 16 всі за. Да, рішення прийнято.
16 за.
Друге питання про затвердження плану заходів щодо складання проекту бюджету Чигиринської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Алла Литвин.
Процедурне питання. План заходів згідно бюджетного кодексу. Ми чекали, що прийме середньострокове планування, але воно буде з 25-го року. Зараз проект бюджету буде плануватися так, як і минулий рік, на один 25 рік поки що. План заходів був розміщений, все як завжди. Все. Прошу підтримати.
Є питання?
Нема.
Ставлю питання на поіменне голосування.
Алексієвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко за. Мисечик.
За.
Сакара.
За.
Саченко.
За.
Ткаченко.
За.
16 за. Рішення.
Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження мережі закладів освіти Чигиринської територіальної громади на 2024-2025 навчальний рік. Інформує Юлія Чуєнко, спеціаліст першої категорії відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Чигиринської міської ради.
Так, це вже таке щорічне питання. Ми щорічно затверджуємо мережу закладів загальної середньої освіти на поточний навчальний рік. Цьогоріч це на 24-25 навчальний рік. І цим проєктом рішення ми затверджуємо також і мережу закладів освіти, закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти, мережу груп подовженого дня, мережу інклюзивних груп, мережу інклюзивних класів, а також мережу і позашкільних закладів освіти і контингент книг. Прохання підтримати.
Є питання, Оксана? Нема? Прошу голосувати поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика.
За.
Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко за. Сакара.
За.
Саченко. Ткаченко.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Чигиринської громади на 24-27 рік. Інформує Юлія Чуєнко.
З метою оздоровлення дітей шкільного віку, в тому числі і дітей пільгових категорій, прохання погодити програму оздоровлення та відпочинку дітей Чигиринської громади на 24-27 роки.
Є питання по оздоровленню? Нема? Прошу голосувати поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Великий.
За.
Велика. Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко за. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Ткаченко. 16 за.
Рішення прийнято. П'яте питання. Про програму забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Чигиринській територіальній громаді на 24-30 рік.
Так, на виконання розпорядження Кабінету Міністрів від 24 року про затвердження державної цільової національної культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови відділом освіти було розроблено програму для забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільно-політичного життя Чигиринської територіальної громади на 24-30 роки.
Вчора
До цієї програми також розроблено завдання і заходи, тому прохання погодити дану програму.
Є питання?
Проект програми.
Да.
Сама програма буде на сесії прийматися, так.
Є питання? Нема. Тоді прошу голосувати поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика.
За.
Великий. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко за. Месеча.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Ткаченко.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Шосте питання. Про тимчасове призупинення роботи закладів дошкільної освіти «Берізка» Чигиринської міської ради. Інформує Юлія Чуєнко.
Ну, в зв'язку з тим, що в даному навчальному році, тобто 24-25 навчальному році, в даному закладі дошкільної освіти відсутній контингент у вихованців. Для того, щоб відкрилася група, потрібно щонайменше це 5 осіб. Тому прохання погодити призупинення діяльності роботи даного садочка. Якщо набирається відповідна кількість дітей, відділ освіти буде клопотати про подальше його відкриття. Тобто це тільки призупинення, не закриття, а призупинення роботи в даному навчальному році.
А де це садочок?
Це Берізка, Красносілля.
Красносілля.
Там на даний час немає навіть і вихователя, тому що вихователь був переведений у ЗДУ Пізнайко в зв'язку з тим, що немає, не набралася відповідна кількість діток.
А діток куди вони?
А дітки написали заяву у дошкільну групу Трушівське. Там їх і ходило протягом навчального року 2-3 дитинки. В цьому році батьки виявили таке бажання.
Староста не допрацює.
Там контингент, немає діток взагалі.
Є питання? На жаль, старости немає сьогодні, да? А це він не допрацює.
А що він буде на
Рождаємось піднімати.
Яким чином?
Ігор Леонідович, не достатньо
Працює.
Є питання? Нема. Тоді прошу голосувати поіменно.
Алексієвець. Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка. Заїченко. Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко за. Висеченко. Сакара.
За.
Саченко.
90.
Ткаченко. 16 за.
Ну, чим? Так, прийнято рішення. Рішення прийнято. Йдемо далі. Сьоме питання. Про затвердження висновку органу опіки і піклування про доцільність призначення, я не знаю, опікуном інформує Світлана Піднебесна, начальник відділу соціального захисту Чигиринської міської ради.
Все.
А хіба не да? Ром, виключ, будь ласка, да.
Миколаївна. Алексієвець.
Івановна, скажіть так. Да.
За. Я не почула, вибачте. Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Харченко. За. Месеченко.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Ткаченко. 16 за.
Рішення прийнято. Рома, включай камеру. Восьме питання. Про погодження видалення дерев. Інформує Наталія Ковтун, спеціаліст першої категорії відділу житлово-комунального господарства, землеустрою, архітектури та екології.
Разом з регіональним офісом водних ресурсів Черкаської області було проведено обстеження прибережної захисної смуги річки Тясмин на території населених пунктів Галаганівка, Стецівка, Суботів, Вершанці і Чигирино. І було виявлено близько тисячі дерев, які підлягають негайному видаленню, тому що вони загрожують водотоку річки Тясмин, а також можуть привести до забруднення і створення аварійних ситуацій. Акт підписано, погоджено відповідно до чинного законодавства, але офіс звернувся до нас із проханням, щоб ми знайшли підрядника, який зможе провести ці роботи, тому що у них немає технічних можливостей. На це зголосився підприємець Терновський Віталій Анатолійович. Відповідно, він проведе своїми коштами, своєю технікою видалення цих дерев з дотриманням правил охорони праці і в рахунок часткової компенсації втрат за видалення дерев вивести частину матеріалів, які будуть придатні.
Це тополі, які ростуть коло Тясмина. Їм більше 60 років. Совмісно з екологією обдивилися, всі вони больні, всі вони засихають.
Ну, бобри їх з'їли, скажімо так.
Ну,
Ці осокори під'їли знизу, бобри вони стоять сухі.
то есть проблема малих річок в Україні стоїть дуже, ну, це болісне питання, Кам'янка там теж займається.
Падають.
І водні ресурси, в них нема фінансування, вони звернулися. Ці підприємці зголосилися, що готові допомогти що того, що заберуть деревину. Ну, деревина, самі розумієте, тополя. Так.
Воно ж панелі хороші.
Да, ніяких там, хто б там не розказав, ніякі там дуби, акації, нічого пилятися не буде. Це йде розмова тільки за тополь.
Тобто, щоб не було балачок, що там пиляють дуби. Ніхто дуби пилять не буде, ніхто на розрішення не дає. Так що ставлю питання на голосування поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко за. Лисеченко.
За.
Сакара.
За.
Саченко. За. Ткаченко. За. 16 за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про присвоєння поштової адреси житловому будинку садибного типу по вулиці Богдана Хмельницького, в селі Трушівці Черкаського району Черкаської області. Інформує Наталія Ковтун.
До міської ради надійшло звернення від Смолінської Лариси Олександрівни щодо присвоєння поштової адреси у селі Трушівці, вулиця Богдана Хмельницького, 152А. Надані правоустановчі документи на майно. Ні, Вадим перевіряв, рішення ж сформували, добре. З якихось причин цього номеру на час купівлі-продажу у 93-му році не було. Його потрібно присвоїти. Були такі ситуації, господарські двори, договір, документи дуже старі, договір. І виникла така ситуація.
Це дачники.
Да, воно дачі чистилося.
Вони не з'являлись один час, коли присвоїли.
Є питання? Нема. Прошу голосувати поіменно.
Алексієвець.
За.
Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика.
За.
Великий. Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко за. Лисеченко.
За.
Сакара.
За.
Саченко. Ткаченко. За. 16 за.
Рішення прийнято. Так, десяте питання. Про погодження розміщення ДП «Науковий дослідницький інститут геодезії, картографії, супутникового обладнання наземних референтних станцій для геодезичних пунктів Української постійно діючої перманентної мережі». Це питання, якщо пам'ятаєте, прошлий виконком про встановлення якоїсь вишки чи антени на лікарню.
Да.
Пам'ятаєте, да?
Да.
На будинку культури. Ну, потім вони приїхали, ці хлопці, і знайшли точку, це стадіон. Тобто їх все влаштовує, все добре. Готові вони навіть там спортсменам щось там платить.
В районі 700 гривень обіцяли платити в місяць. Ну, невеликі кошти, ну, для нашого стадіона якби вони не помішають. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що вирішено спочатку, то есть з цими новими технологіями, непонятно хто і що ставить якусь вишку. Тобто вони до мене прийшли в кабінет, представились Вася і Ігор. Я говорю: "Добрий день, це Ігор". Тобто, ну, ви розумієте, про що йде мова. Тобто ми сообщимо про це службі Божій. Якщо служба Божа дасть добро на них, то може ми тоді в виконкомі його кинемо, чи в онлайні викинемо його, проголосувати в онлайні. Тобто, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто питань ніяких нема, нічого нема. Якщо служба дасть добро на них, бо зараз з цими новими технологіями, Бог зна, що воно за хлопці, що воно за нас. Так що прошу сьогодні це питання зняти з голосування. Це підняттям рук, так? Да? Так що прошу проголосувати про зняття цього питання з порядку денного підняттям рук. Хто за, хто утримався, хто проти, одноголосно. Так, Ром, виключай камеру. І